Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Вже за кілька секунд будемо говорити про операції по заміні кришталика ока. Найпоширенішими операціями у відділенні мікрохірургії ока Центральної міської клінічної лікарні є оперативні втручання по заміні кришталика. Медики кажуть, що такі оперативні втручання показані людям тим, кому за 40, і вони дуже добре відновлюють зір. Більше про це говоримо із офтальмохірургом Центральної міської клінічної лікарні Вадимом Водяником.
Операції по заміні кришталика показані людям, які мають катаракту і незадоволені своїм зором. От якщо, наприклад, пацієнту там більше 60 років або раніше, катаракта буває в 45. Тобто людина погано бачить, міняємо кришталик, людина бачить добре. Але є і інший контингент пацієнтів. Це молоді люди десь між 40 та 50 роками, яких немає катаракти, але бачать вони погано. Буває, що окуляри і далеко, і окуляри близько. Це вікова гіперметропія та пресбіопія. Тому пацієнту треба там користуватися декількома окулярами. І щоб було пацієнту зручніше, ми робимо так називаємо рефракційну заміну кришталика, ставимо мультифокальний кришталик, і тоді люди без окулярів і зблизька, і дивляться і на далечінь, і водять автомобіль, тому що дуже неприємно. Більше це жінки, які займаються бізнесом, активну позицію займають в житті, і вони багато окулярів вони не можуть за кермо, а по якісь документи, там десь подивитися. А так приходять і кажуть, все, ми не можемо, давайте. Ми робимо цю заміну кришталика, і в них вже ніколи не буде катаракти, тому що вже кришталик видали, і вони викидають всі свої окуляри і бачать добре. А лазерна корекція зору показана краще всього до 40, а ці наші клієнти після 40. І лазерна корекція зору дає гарний зір на далечінь, а зблизька все одно окуляри. Тому це більш молоді. А вже після 40-45, вже коли акомодації немає, ми робимо пацієнтам мультифокальний кришталик, дозволяє пацієнту бачити скрізь гарно. Цю операцію роблять в усіх країнах і в Україні також. Це методика, вона якби Така на зараз вона єдина і вона сама нова і сама єдина. Тобто новішої немає, але не можна сказати, що вона там рік тому або 2 роки тому. Також ми оперуємо там вже більше там 20 років в Україні. Більш класне обладнання, воно модернізується, там операція проводиться через менший розріз. Коли раніше там розріз був там 3,2-3,4 мм, то зараз там 2,2-2,5 мм. От, і швидкість операції збільшила, то швидше можна зробити операцію завдяки більш модернізованому обладнанню. Але на ньому треба вміти працювати. От, якщо ти вмієш, то ти тоді вже можна вважати, робиш це надсучасними методами. Ця операція проводиться через невеличкий розріз 2,2-2,5 мм. В чому її плюси, що не накладуються ніякі шви, це операція майже амбулаторна, тобто прийшов і може там в той же день, а максимум на наступний пацієнт може йти додому. Через цей 2,5 розріз вводиться такий наконечник, і ми роздроблюємо ну, кришталик, як рідний пацієнта, і ультразвуком, і він так би всмоктується як пил і виводиться так, а потім штучний кришталик через спеціальний картридж, він в згорнутому виді вставляється в око, і внутрі ока він розправляється. І тому є такі, іноді пацієнти питають, а він як нахилю голову, він не випаде? Він ніяк не випаде, тому що розріз операції ми робимо 2,5, там 2,6 мм, наприклад, а діаметр оптики 5,5 мм. Тобто 5,5 через 2,5 не вискочить ніяк. Тому це неможливо. Ми пацієнтам кажемо, що більше ніж 99% випадків можемо гарантувати гарний результат. Але це багато чого залежить і від хірурга. Ну, обладнання це раз, а хірург це дуже головне, основне, щоб він володів тими методиками новітніми, які є в світі, і може робити і не тільки, ну, є звичайні катаракти, ну, так, катаракти, а є ускладнені, там пацієнта в оці глаукома, міопія високого ступеню, там ще це ускладнені катаракти, які мають особливості. І ти іноді ці особливості тільки розумієш тоді, коли вже почав операцію. Як ото кажуть, вскриття покаже, да? Так ото зайшов в око, опа, а там отак от. Ну, ти знаєш, що робити, і тоді пацієнт бачить краще. В Центральній міській клінічній лікарні дуже високоякісне, класне обладнання, мікроскоп дуже класний, і машина, і факомашина. Це той прилад, який, в принципі, і робить операцію. Він дуже високої якості, дуже гарної потужності, тому операції проходять легко, гарний інструмент, операційна, в принципі, є всі умови для високоякісної хірургії.
Вікових обмежень немає. Я всім кажу, що в мене найстарший пацієнт 96 років я оперував, в Івано-Франківську у мене найстарший пацієнт був 95 років. От, тобто більше 90 років, ну тут я прооперував вже 5 чи 6 людей. От, ну, це по-перше. По-друге, да, більшість пацієнтів наші це 65-70 плюс. Це ці пацієнти. Але ми оперували і пацієнтів, і 45 у мене був, і після травматична катаракта була 26 років, ми оперували хлопця з вродженою катарактою, і 36, ну то це не дуже часто, це я навіть скажу, що це рідко. Але такі молоді зустрічаються, ми лікуємо навіть астигматизм операційним цим шляхом, ми ставимо спеціальні торичні кришталики астигматичні, які виправляють цей астигматизм, з якими пацієнти живуть всі роки, і ми їх виправляємо, і вони бачать так, як в молодості не бачили, буває таке. Ця операція, вона недовга по часу і немає загального наркозу. Пацієнт в свідомості, і тому це на судинну систему, на серце немає такого навантаження. Тому що пацієнти після 65, ми розуміємо, що багато з них мають вже і інфаркти, і інсульти, не по одному, а декілька мають і інфаркти, і інсульти. От. Але ж пацієнт не повинен бути сліпим, незважаючи на це. Тому така лайтова, скажімо, анестезія, вона допомагає пацієнту легко пройти хірургію, і потім він після операції тільки крапає каплі і все. Там такий режим, знаєте, теж лайтовий, якщо можна так сказати. Вони можуть вести життя таке звичайне, як в квартирі. Тобто може йти в магазин, щось там собі купити, там, нахилитися, зав'язати собі якісь чоботи. Жінки можуть приготувати їжу там, на себе, на свого чоловіка. Не треба там ходити по саунах, басейнах, там, піднімати якісь великі важелі, там, тягарі нести великі. Десь 3-4 тижні. Це обмеження. Після 4 тижнів можуть зробити все. Я кажу, грати в футбол, займатися боксом, пірнати в воду, тобто все можливо.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.